Привіт! Ну що, це вже схоже на весну. Сьогодні обіцяли плюс 18 в день. Ну а вночі морозу і не було вже. Так що середньодобова вже плюсова і схоже весна. Та, вже майже жарко. Вітер трішки сьогодні, ну він не холодний. Так що нормально. І що ми сьогодні будемо робити? А будемо починати обрізку дерев. Ось це в нас кизил. Ось як бачите. І його трішки потрібно там нижні позрізати, трішки підрізати. Далі ось ця наша груша. Але груша не зовсім добра і вона не лежить. Ну, але як декоративне дерево, воно піде і потрібно також тут гілки, бачите, ходить мішає, ми оці нижні позрізаємо. Верх хай буде, я там вже і підрізав трішки верхушку, ну вона так нормально сформована. Ця яблуня теж давно показував, я її зовсім порізав, вона там поламалась була, ну стара вже, а вона попускала свіжі. Бачите, нормально. Ну і головне, ось цей бузок. Ні, це не бузок. Оце бузок. Оце де годівничка. Він сох. Ми вже дивилися, там, схоже, одна якась гілка тільки була. Ну, і ще якесь там свіже було, вроді живе. А це все засохло, тому ми це все зріжемо. Ну, молоді, он, бачите, це від корня пішли молоді. Оці ми лишимо, потім, які краще підуть, ми їх залишимо. Ну, більш мілкі, можливо, позрізаємо. А це, ну, ось так, воно вже старе, його зріжеться. Трішки буде не хватати для вигляду, ну нічого, це взяв ось нашу пилку. Офігенна пилка. Ну, можна сказати, реклама не реклама, ну користуємося, не реклами, посилання не беру. Це штілівська, да, ну у мене і велика штілівська, а це ось така маленька. В той час, як купляли, коштує майже стільки, як і велика, считай. Ну це просто Крута пилка. Ось. Акумулятор я ще додатковий так і не купив, а потрібно купити. Його хватає десь хвилин на 20. Ну, як обрізаєш це діло, а потім заряджається десь більше години. От, зарядка є. І у мене був цепок тут і був запасний цепок один. У мене було два цепки, і вже скільки? Вже років 3, як ми купили, і вони затупилися. Ось покажу цепки. Ось вони. Ось. Оце старий цепок. Він уже тупий. У мене там іще один є. Також тупий. Я вже всі їх зносив. А це я купив свіженький. Ось. І коробочка є. Бачите? І оце новий цепочок. Зараз я його сюди поставлю. А цей, що, блін, вітер, бачите, який вітер? Все літає. Блін. Так, заспокойся. І купив для цього цепочка ось такий круглий надфіль, напилок, щоб його точити. Я, до речі, ніколи не точив цепки. Знаю, що їх точать. Ну, я їздив, віддавав на точку не такого, а цепка на звичайну бензопилку. Вроді було 25 гривень чи що. То я віддавав, у мене їх кілька там є. Віддав. Наступний раз поїхав, забрав, віддав 2-3 наточити, у мене хватало. От. А такі, сказали, ми не точимо. Ну, той, хто точить, похоже, у нього нема такого напилку, там інший потрібен. А тут привезли ось тільки. Ось такий. І я сам спробую оце точити, бачите. От. Ніякої особливої складності нема. Це звичайний цепок, не той, який я показував, що з побідітовими напайками. Той можна точити тільки явно алмазним диском, і там станок треба. А тут наточимо, як звичайний, маленький. Ну, це масло змазується цепочок. Зараз заміню, ну і піду обрізати. А для мілкого ще і секатор візьму. Ну що, зараз поміняю і підемо працювати, поки погода.
Пригласив Віту.
Для консультації.
Привіт.
Великий садовод, привіт.
Привіт, скажи.
Привіт, привіт.
<laughs> Так, я кажу, кизил, сказав, буду обрізати.
Знайшов садовод.
А що тут обрізати? А нічого не бачу. Вона зараз скаже. Вона в цьому більший спеціаліст.
Та не спеціаліст, просто ці гілки нам
Просто оцю, мабуть, треба зрізати, да?
нижні гілки мішають.
Чи мішають?
Ну, кизил мало. Він хоч і варення і на компот заморожувала.
Ну, воно не пішло.
Ну, так у нас мало залишилось. А сюди, коли он, дивись, скільки обсипалося. Жмень, дивись.
А, це ж кизил.
От.
Це все кизил.
Обсипався, тому що цей жаркий рік, воно просто все. Всі ягоди засохли прямо на гілках, не встигли да.
Воно вже було в'ялене.
Зараз обрізати треба обов'язково, тому що вони вже ось саме кизил саме перше цвіте. Он, бач, бруньочки вже почали потихеньку набухати. От, щоб для сокогону. Ну, трохи нам мішає ці гілки верхні, тобто нижні. Ми вже їх і обрізали, і нижні обрізали.
Так.
Он, бачиш, скільки пообрізали.
Оцю зрізаємо.
Оцю обов'язково. От.
Оцю, навірно, да.
Оцю. Оцю обов'язково.
Оцю, так.
І ось цю.
І ось цю ти хочеш.
Да, ну вона ж набереться, воно буде донизу.
Да, і воно на низ тоді. Так.
Я краще тут якось бадилля насаджу.
Та все. Оці три.
І дивись, он та йде всередину крони, оцю дві.
А, всередину зрізать.
І ось та, бач, йде всередину крони.
Ага.
Ота, теж зрізать.
Угу.
Ну і цю, вона теж, вона і суха, теж всередину крони.
Також і ця суха. І он там ще щось є.
А ті ж,
Ну, це вже таке, мілке.
так що, те, що всередину, і ті, що це, а ті, що, і ось тут ще.
Ну, все.
Ось ця теж вона теж всередину.
Ну, так то теж всередину.
Бачите, що пішло.
Оці я позрізаю. От, ось та, ось та.
А остальне хай буде.
Ось ці хай будуть.
Так.
Так, ні, так ми ж, ти сказала, цю зрізаємо.
А, ну да, да. Ну дивись, вона, бач, куди йде.
Цю. Да, вона на, да, на низ.
Вона йде і
От.
в принципі, можна її попробувати.
А, може ось так її обрізати?
Ні. Он ми обрізали і диви, воно, бач, не гарно.
І воно там. Ні, воно то засухло.
Давай ми його все ж таки зробимо так, як ми хочемо.
Ну, обріжемо.
Хай йде. І от дивися, ці гілки, верхня частина крони, піде собі вверх, а нижня хай буде.
Піде, піде крон.
Отут треба буде пообрізати.
Ну, а то ти сама почекаєш этим секатором.
Тому що тут нічого і так не росте. Я он понасаджувала, воно ледь-ледь живеньке. Ну тут, правда, і глина.
Ну, ось тут у тебе щось росло, воно ще повилазить, схоже.
Його я пересажу висадила.
Ага.
Тут тимчасово Сюди, якщо щось посадити, то треба землі насипати, тут глина.
Так, ти хотіла про рози щось сказати.
А, ну що, троянди морози ці двотижневі вдарили, вони цілу зиму стояли в теплі.
Ну да.
Плюсова температура була. Ну, я так і думала, що це буде. І повністю обпалило, обсмалило троянди.
Не впалило, а заморозило.
Ну, так говорять, обжарили.
А, так ні, дивися. Оце ж отут же свіже, а воно вже засохше.
Я буду робити зрізи.
Да. Да.
Бач, чорна. Вона стояла зелена-зелена, дивись, ще листки були.
Воно вже.
Бач, ось тут, якщо розгорнути, он там.
І все. О, да.
Бач, оце зелене.
Ото прийдеться тобі отак зрізати до самого корню.
Оця вже пропавша, це точно. І оце мені прийдеться, да, вирізати все. Ну, вони підуть, в принципі.
Та рози хорошо обрізають, і воно піде з корня.
Просто треба підживити їх гарненько.
Ну, є ж у нас чим.
Ну, якимись добривами
Ні, так щось і є, і щось докупимо.
весняними. Може, там у нас із глядачів хтось є, хто не аматор такий, як ми, а іменно професіонально трояндами займається не один рік.
<laughs>
То може є якась підказочка в них для нас, чим підживлюєте на весну троянди, щоб вони пишніше росли.
Да.
Тому що на зиму я їх підживлювала. Не на зиму, а осінь, осінні подобривами.
Ось, осінню. І
Але ж сподівалися, що такого не буде.
корінь ми листям позакривали, а оцей верх схоже.
Ну так, 2 тижні тому вони стояли зелені з зеленим листям, так само і там наверху. Ми ще знімали відео і показували, дивіться, яке ще зелене листя.
Ну, так морози ж до 15 вночі були.
А я пройшла і по тих кущах, і вони теж повимерзали. Навіть оця сама стійка трояндочка, яка тут, ми її весь час просто підрізаємо, і то вон, бач, почорніла.
Да, вона вилізла з...
Ця виросла з-під завалів глини, <laughs> скільки все.
Ніхто не думав, що вона а вона пробилась, і ми її так і залишили.
Ми її залишили. Ну, є пагони зелені, ті я позабираю, ті повирізаю, там позалишаються. Ну, ті, що я восени садила, вон вони є. Це такі у...
Так уже можна знімати ці бутлі, ще ні?
Ні, ні, ти що? Поки тепло не настане повноцінне, щоб зелені листя пішли.
А там уже й бруньки пішли.
Ну, отож вони живі. Я ж по брунькам дивлюсь, що воно живе. Це ж пізно восени я їх садила. А ті ж були осінні.
Ну,
Тобто весняні. Ми весною ж тут пересаджували, прошлої весни. Ми пересаджували сюди троянди.
та.
І вони цвіли вже. Там теж є жовті. Ну, то таке щось, то не страшно. А троянди шкода. Тому що у нас вони так собі ростуть.
Вазу.
Це сама-сама в нас, це корінна <laughs> жительниця.
Це корінна, да, це корінна житель. Корінний житель тут, і ми її сюди перенесли, вона пустила ось молоді пагони. Оця стара, прийдеться її тепер прибрати. Ну, ці підуть.
А ці підуть. Оце прибереш, оце, да.
Ну так, да, цю стару, бачиш, тому що вони он. Бачиш, замерзло, то воно рухляве стало.
Ну, все, пройшло.
Залишилися. Ну, я зрізи пороблю. Скільки буде зіпсовано, стільки й буду підрізати.
І там ще он три бутля.
Ну, да. Ну там живі, ми ж дивилися.
Та, ти зверху показувала, там так уже пішло розпускатися.
Може, вони там трошки прихворіли, вон там я бачу листя геть, те, що зовсім пустило листя, то воно примерзло, бачиш, навіть під бутлем. А ну дай я відкрию, гляну.
Та ні, схоже, воно нічого не могло примерзти.
Де? Замерзло, уявляєш?
Та ну.
Да, дивись. Диви.
Та.
Нічого собі.
В бутлю.
Ну, якщо воно коріння тут приросло, а, вон там молодий пагінець є.
Внизу.
Да, є. Добре. Навіть якщо цей старший пагінець.
А ці?
Зараз гляну.
А тут, схоже, нема нічого, да?
Є. Є, це навіть краще. Вон, дивися. Там маленькі були то.
Ну, не знаю.
Так, коти вже пісні співають.
Так, до нас уже кавалер тут ходить
Дружок приходить до нашої дівчини. Вона хвостом перед ним виляє і каже: ні-ні-ні.
і вже кавкає. А вона у нас стерилізована, але вони дружать, не сваряться, наскільки я бачив.
Тому що я не хочу діла. Бачиш, і тут так само. Бруньочки є, а листочки,
Ну, я не бачу, ладно.
ну як?
Ну й добре.
Мені шкода цю. Якщо вона, ну да, почорніла.
А що вона пропала, хоч сказати?
Бачиш?
Да. Будеш дивитися, якщо воно не піде, позрізаєш.
Ну то буду, буду. А ти нічого, це ті, що я звідтиля розсадила.
А ці аборигени, цим нічого не страшно.
Да.
Вон, дивіться, всі зелені вообще, як і ні в чому не бувало.
Ці не страшно.
А ця трішки, да.
Ну, троянди я буду пізніше.
І ці, схоже, також, да?
Зараз пропали, пропали. Вон та зовсім чорна, бач, зазор.
Блін. О, зовсім чорна. До корня прийдеться зрізати. Оце он зелене ще. Ну, будеш дивитися, як позрізати. Ці теж щось виріжеться. І ті он більше половини також почорніли.
Ну, я їх залишу на останнє, коли я вже буду бачити, що появляться свіжі бруньки, от тоді я їх вже почну.
А це ж ми пересаджували ось рік назад їх.
Угу.
Вони прижилися, все нормально.
Прижилися, да. Поганенько квітли, тому що пересаджені були і були дуже жаркі дні.
Ну так при пересадці. Ну, ми поливали їх тут.
А їх вже Температура за 50.
Да.
Засихає на
Більше 40 було. <laughs> Такого у нас ніколи не було.
на озвіру.
Так. Добренько.
Ну, зрозумів, де обрізати?
Так, зрозумів. Потім уже тут треба велику бензопилу буде завести, і оце я зріжу. Молоді залишу, ну буде видно. Так що,
Може, ми його повністю приберемо і посадимо молодий, он там.
не знаю, там пагони вже є. Ну чого не пустить 1, 2, 3.
Ну, давай спробуємо.
Так, і тоді буде видно. Якщо не піде, будемо досаджувати. А зрізати треба, сухе, ми вже бачили.
Вони йому видно
Восени вже нам було видно, де ще посохло, там одна гілочка тільки жива лишилася. Ну що, зараз буду зрізати. Ось я взяв штатив. Ну, зараз трішки покажу. Все, кизил підрізав. Зараз буду грушу оцю підрізати, а Віта тут щось робить. А що ти тут робиш?
Ну, прибираю ті повзуни.
А ти секатором вирізаєш листя?
Ну, воно ж за зиму підсохло, піджухло, треба освіжити, а потім воно пустить нові листочки. Квітконоси. Я ж кожен рік так роблю. Воно ж само по собі, ти ж бачиш, як розростається, он пускає повзуни.
О. Так. Віта, у нас тут лишились ще насіння трави. Віта вон тут уже чуть-чуть.
Ну, я б і почистила, підгребла і попідсівала.
Да. І ще там біля сарая також нам потрібно попідсівати і підсіємо на наш оцей скосогір. Ми вже показували, тут куча є таких пустих місць, де потрібно також. Зараз ще цю підріжу, а потім заведу вже.
Потихеньку починаємо весняний сезон.
Ну так. А то засиділись, да, в хаті, а тепер уже нема коли.
Ну, по прогнозу ж ми дивилися, вночі температура плюсова, вдень плюсова. Якраз встигнемо попідробляти таку мілку роботу, але вона дуже трудоємка.
У неї тут
Така... Он я приніс тобі пенопласт під коліна.
Мене болять так ноги.
Ставай на коліна.
Не допомагає.
А то ось так?
Мені так зручніше. У мене не там точка опори.
Ага. А спина. У мене, як я так по наклонному поріжу дрова чи ще, і не таскав навіть тяжкого, а спина болить більше, чим таскаєш щось більш тяжке. Ось. Ось тут, бачите. І ти, воно мішає оці нижні. Я позрізаю, хай вверх трішки росте. Ну, а так нормально. Все, зрізав, як бачите. Ну, благо є ото вверху. Я забув, як називається, Віта, оцей хто.
Жасмин.
<laughs> Жасмін, я також забув. Ну,
Чубушник, наші кажуть.
як?
Чубушник.
А, не знаю. Ну, жасмін. Ось він лишився, так що воно нормально, так би було пусто. Ну, тут он виростуть нові пагони. І ось, що мене я сюди їх отак поскидав. Зараз поріжу на дрова. І все. І буде ось так. Ну що, а на сьогодні і все. Так що ось так. Недовго, коротко, ну але в тему. Весна ж прийшла. Так що робота почалась. Я правду кажу.
Відносно чого?
А ти не чула, що я казав, вітер дує?
Відносно весни? Ну, відносно того, що робота почалась, само собою. Відносно того, що весна прийшла. Ну, факт. <laughs> Де ж? Ну, факт.
Само собою. Ну і все. Так що на сьогодні все. Пока. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, рекомендуйте. Що, може, ми не знаємо, а ми багато чого не знаємо. Можете що то підсказати. Ми читаємо майже всі коментарі і дуже часто відповідаємо. Так що ось так. І все. Пока. До зустрічі. Слава Україні!